Ми продовжуємо 13 ряд, 3 повітряні петлі, накид подовжених стовпчиків 3 штуки. Тут в нас нічого не змінюється. Перший, другий і третій. 3 повітряні петлі, стовпчик з одним накидом в центральний стовпчик. 3 повітряні петлі, накид, 4 подовжених стовпчики над 4 стовпчиками. Перший, другий, третій і четвертий. 5 повітряних петель. Стовпчик з накидом в наступний стовпчик з одним накидом. 5 повітряних петель. 3, 4, 5. Накид, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. 2 повітряні петлі, стовпчик з накидом в цей самий стовпчик. 5 повітряних петель. 3, 4, 5. Накид, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. 5 повітряних петель, 3, 4, 5. І тут вже починається знову рапорт. Далі в нас по колу, по овалу все йде однаково. 4 подовжені стовпчики, 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі і знов 4 подовжені стовпчики. В повороті ось тут точно так само у нас іде розширення павутинкою, як ми робили ось тут. Тобто рапорти в нас вже абсолютно ідентичні всюди. Проходите по колу, в кінці в третю повітряну петлю з'єднатися. Закінчуємо 13 ряд сліпою петлею в третю петлю підйому. Сліпа петля в наступний стовпчик. 3 повітряні петлі. 2 стовпчика в наступні 2 стовпчика. Раз, два.
Стовпчик в арку і стовпчик в стовпчик. Знову наступну арку теж пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Наступні три стовпчики, три подовжені стовпчики. Перший, другий і третій. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 2, 3, 4, 5. Стовпчик з накидом в стовпчик. І тепер по схемі тут має бути в центрі 5 повітряних петель, стовпчик в арку і знов 5. Я буду прив'язувати по 3, щоб воно не бралось хвилями. Тому що вже тестувала, і воно тоді береться хвилею. Мені не подобається. 3 повітряні петлі, стовпчик в арку і 3 повітряні петлі. Стовпчик в наступний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик. Наступний. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер починаємо другий рапорт. Накид. Пропустили перший стовпчик, в наступні 3 прив'язали 3 подовжені стовпчики. Перший, другий, третій. Стовпчик з накидом в арку, стовпчик з накидом в наступний стовпчик і знову стовпчик з накидом в арку. Наступні три стовпчики, три подовжених. Перший, другий і третій. 1, 2, 3, 4, 5. І знову переходимо до ось цієї павутинки. Вона в нас не зміниться, рапорти далі однакові.
Ось під час блокування павутинка у нас виходить вперед, а каплі ці з'єднуються. Лишилось зовсім трошки, тому це буде у нас останнє відео. В кінці ось тут з'єднатися в третю петлю підйому. Закінчуємо 14 ряд сліпою петлею в третю петлю підйому. Сліпа петля в наступний стовпчик. 3 повітряні петлі. І починаємо 15 ряд. Кожен з наступних 6 стовпчиків пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Тут вже я пров'язую звичайні стовпчики, от як є. Разом з петлями підйому в нас виходить 7 стовпчиків з одним накидом. Розігналась. Так, є. Ось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У нас пропущені перший стовпчик, грубо кажучи, і останній. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик з накидом. Це якраз ми в центр дійшли. Центральний стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі, стовпчик з накидом сюди ж. 1, 2, 3, 4, 5. Вже розвертаємось, спускаємося вниз. Стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. Спускаємось вниз. І остання арка в цьому рапорті 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Ось ми на вершині наступної пелюстки. Починаємо наступний рапорт. Пропустили перший стовпчик і в наступні 7 по стовпчику з одним накидом. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Ну і знову 1, 2, 3, 4, 5. І переходимо до павутинки. Таким чином ми обв'язуємо по колу. Цей ряд ви пров'яжете дуже швидко, тому що тут, в принципі, нічого абсолютно нового немає. Поплутати тут теж немає чого, тому легких петельок. І вже дуже скоро зустрінемось в 16 ряді. 16 ряд. Для того, щоб його почати, ми знову сліпою петлею з'єднуємося в третю петлю підйому і проходимо вперед сліпою петлею. 1, 2, 3. І наступні 4 стовпчики пров'язуємо стовпчиками з накидом. Перший, другий, третій, четвертий. Разом вийшло 5. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик з накидом, стовпчик. 1, 2, 3, стовпчик в арку. Так, аж саме центр. 1, 2, 3, стовпчик, стовпчик. І спускаємося вниз. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик, стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик, стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. Відступили один стовпчик і в наступні 5 ми пров'язуємо стовпчик над стовпчиком.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. 1, 2, 3, 4, 5. І так обходимо по колу. У випадку, якщо вам нудно, можете додати піко в цих арках. По схемі, в принципі, вони вже давно там кружечками позначені, але я піко от саме в останньому ряді додаю як обв'язка. 4, 5. Тут навіть не зовсім по схемі. 4, 5, стовпчик, стовпчик, 1, 2, 3, в центральну арку, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. І спускаємось. Ось такий у нас рапорт. Воно вже все у нас сходиться. От павутинка, вона не сильно в кучі. Під час блокування, відпарювання вона розкриється. Це, власне, причина, чому я трошки її видозмінила. Тому що мені не подобалось те, що жмакане. От, по колу проходите, і в нас лишився тільки один останній 17-й ряд, який ми зв'яжемо і підемо відпарювати нашу красу. Закінчуємо даний ряд, тобто 16-й, сліпою петлею. Сліпа петля в наступний стовпчик. 3 повітряні петлі підйому, накид, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. Тепер 3 повітряні петлі, тримаємо петлю, 1, 2, 3 і піко. 1, 2, 3. Накид, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. 1, 2, 3. Тримаємо петлю, 1, 2, 3, піко. 1, 2, 3. Накид, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом.
1, 2, 3, 1, 2, 3. Піко. 2, 3. Стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. І так ми пров'язуємо кожну арку до повороту. На повороті в нас будуть не по 3 повітряні петлі, а по 4. Тобто 4 повітряні петлі, піко, 4 повітряні петлі. Ось в цьому вся і різниця. 1, 2, 3, піко. 1, 2, 3. Накид. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. І в наступний. 1, 2, 3. Ось так ми обходимо кожну, кожну, кожну арку і формуємо такі от пікошки. Коли пройдете до повороту, от в мене в даному випадку це буде дві павутинки з 6 повітряних петель, та, і в центрі піко. У вас там скільки рапортів. І коли доходите до саме поворотних, так, зараз підніму, то отак. Ось, коли дійдете сюди, отут у вас вже будуть арки по 8 повітряних петель. І все. Легких петельок вам. Я її коли відпарю, електрики сьогодні вже немає, закінчилась. Покажу в рілсі, ну і відповідно зроблю пост в спільноті разом з схемою. До зустрічі в наступних майстер-класах.